Царство Боже зусиллям береться. Якщо ми віруючі християни, якщо ми називаємо себе дітьми Божими, то ми маємо підтверджувати свою віру справами. Ми маємо дійсно показувати, що ми не просто віруючі християни на словах, а на ділі, тому що віра без діл мертва. І Ісус Христос навчав своїх учнів, своїх апостолів про те, що вони йшли, проповідували і навчали інших проповідувати, проповідувати Слово Боже. Ми маємо бути сіячами Слово, сіячами Слова Божого. Ми маємо сіяти це зерно, Слово Боже, яке, якщо потрапляє в добру почву, то проростає і дає плоди. А плоди – це спасенні душі. І ми також маємо ставати цим добрим ґрунтом, тобто виправляти своє життя, виправляти своє серце, ставати добри, доброю почвою для Слова Божого. І тоді це зерно буде проростати, давати плоди для